Повернувся додому, живий, здоровий. Да, довго мені прийшлось почекати, потерпіти, але я цьому радий. Я дуже вдячний Гращенко Ірині, дуже вдячний Качанову Юрію, який співпрацював, ну, допомагали в цьому питанні, щоб мене звільнити. Вони перебували під час мого звільнення, супроводжували мене в Київ, тобто допомагали нам, нас чотирьох поміняли, пройти медогляд. Вот. Ну і дякую всім, що прийшли сюди, що зустріли, не забули стільки місяців. Ну, дякую.
Ну, я знаю, що давно тобі говорили, що звільнять з полону, звільнять, звільнять.
Ну, як? Там всім кажуть, що вас обміняють, а конкретно кого коли, там нічого такого не кажуть. Тобто обіцяють, да, давно обіцяють. Та, ну, обіцяють одне, я надіявся, що з першого дня надіявся, що, ну, поміняють. Тільки ніхто не знає, коли і як.
Якими були умови вашого перебування в полоні?
Умови були різні. Я був в різних місцях, було по-різному. Було, де було погано, де було, ну, як брати добре чи погано. Ну, брати на тому рівні, що я військовополонений, було, що погано, умови і, ну, атмосфера була, атмосфера, що добра. Тобто, ну, по-різному було.
А в яких місцях вам вдалося побувати? От ви кажете, якщо можна.
Ну, так буду образно, я був в Донецьку і був в Луганську. Іменно в городі Луганськ і в городі Донецьк. Там і там перебував.
Що вас зігрівало увесь цей час, 15 місяців, щоб, ну, якби втриматися і повернутися?
Ну, мене зігрівала тільки надія. Тільки надія, любов до жінки, до дітей, до своєї батьківщини. Я знав, що мене шукають, що про мене не забули. От. Ну і надіявся на бистрішому звільненні.
Що ви будете зараз робити після цього, як це звільнилися?
Ну, зараз пройду ще раз медогляд, там реабілітація, відпуск. Ну, а далі буду входити в життя, буду займатися з дітьми, тому що я багато пропустив. У мене друга дитина, хлопчик, йому майже 2 роки, я його фактично не бачив. І він мене так само не бачив. Ну, буду приймати участь в вихованні.
А в громадському житті міста?
Ну, все буде залежати від часу.
Дитині було місяць, коли його забрали, призвали.
Важко очікувати майже 16 місяців.
Так, дуже, дуже тяжко.
Не знаю, що родина добивалася швидшого звільнення.
Ну так, а мені
А скажіть, будь ласка, чи був у вас зв'язок, коли ваш чоловік перебував в полоні, чи вдавалося вам спілкуватися, чи принаймні дізнатися, в якому стані, чи все з ним добре?
5 місяців взагалі зв'язку не було. Хоча мені говорили, що він є на обмін. А коли я знала, що він дійсно жив, ну, вже була впевнена, коли я побачила відео, тоді мені сказали, що ми думали, що його в живих немає, а говорили, що він йде на обмін.
А відео де побачили?
По телебаченню. Не по телебаченню, викинули в інтернеті. Російський канал.